Усім привіт із Швеції! Хто святкує Різдво двадцять п'ятого грудня, передаю вітання від Томтена. Хто це такий? Розповім далі у випуску різдвяних новин. Головне Україні перемоги, мирного неба, а нашим хлопцям в окопах небесного і земного захисту, ну і нашої підтримки, звісно. Любуючись цією холодною красою, вкотре згадую про глобальне потепління, бо снігу на Різдво не було. Зранку був морозець, мінус три максимум, а з обіду відлига. Ці кадри зняла ще до Різдва. Так незвично говорити про два Різдва, бо Україна зараз проживає вагомий історичний період. Друзі та знайомі, свої та іноземні, питають, коли ви святкуєте Різдво. Що тут відповісти? Хтось двадцять п'ятого, хтось сьомого, а хтось двічі. Все залежить від громади. Для мене останнім часом релігія відійшла на друге місце. Після традицій. Традиції – це те, чим ми особливі, вагомі, важливі, насамперед для себе, щоб розуміти своє коріння та знати, хто ми є. А перебуваючи далеко від рідної землі, мимоволі пізнаєш нові культури, порівнюєш і ще більше цінуєш своє рідне, українське. Отож шведське Різдво. Шведи не дуже релігійна країна, як і Нідерланди. Чому згадала ще одну європейську країну? Мала нагоду цьогоріч святкувати Різдво в сім'ї нідерландців. Це відео у мене, либонь, розмовного жанру вийде, бо друзі запитують, що, як, цікаво, тому ділюся залюбки. До речі, цей милий песик живе в магазині у Тінгсріді, продавець – літній чоловік. Ми гуляли селом, маленький шопінг до Різдва, і зайшли у цю таку типову шведську крамницю, бо краму тут дрібного і більшого дуже багато. Власне, самі маєте нагоду побачити, що тут продають. А поки ви будете розглядати товар, розкажу, хто такий Томтен. Ні-ні, це не цей красунчик з великим животиком, хоча Томтен також невеличкого зросту. Отож, хто ж такий Томтен? Різдвяний ельф або домовик. Шведською його називають Юленіссе, Юльтомтен, Ніссе. Символ різдвяних свят у скандинавських країнах. Йому завжди допомагає сніговик Дасті. Їздить на санях, які везуть лисиці чи собаки. Має декілька домівок. У Норвегії, у комуні Фрогн, у Швеції біля підніжжя гори Гесунди, провінція Даларне. Якщо не пригостити Ніссе рисовою кашею, можна з пивом, хм, цікавий варіант, усі ваші подарунки можуть зникнути.
Шведський Дід Мороз Юль Томтен у перекладі означає різдвяний гном, бо Юль – це Різдво, а гном шведською – це Томтен. Тому Томтен, іншими словами, це гном, тому він такий маленький невеличкого росту. Мешкає він у чарівному лісі, а біля його будинку вештаються малесенькі ельфи, які йому допомагають.
Här bor jag. Välkommen. Тут живу я. Ласкаво просимо.
God jul, веселого, хорошого Різдва. А Världens bästa pappa, världens bästa mamma, найкращий в світі тато, найкраща в світі мама. Подарунки. Дуже люблять шведи подарунки, особливо на Різдво. Тепер ви розумієте, друзі, чому такі крамнички дуже популярні і дуже шануються в Швеції. Hemma bra, men husvagn bäst. Вдома добре, але будинок на колесах краще. Як же це точно сказано про шведів? Це справді їхній спосіб життя.
Друзі, дуже популярні в Швеції свічки електронні. Їх ставлять на вікна, а виглядає наче справжня.
Про свічки на підвіконнях та зірки на все вікно – то дуже типові різдвяні декорації Швеції. А Томтена, я сподіваюся, ви побачили, а можливо, хтось навіть встиг порахувати, скільки їх було. На зимові свята тут все ще поширено дарувати листівки. Старомодно? Можливо. Можливо так, а може досить мило отримати такий невеличкий подарунок, знак уваги.
Та цьогоріч я мала нагоду спілкуватися на Різдво з нідерландцями, і про їх традиції також розкажу тут. Найперше важливо розуміти різницю між Голландією та Нідерландами, бо Голландія – це північна провінція держави Нідерланди, тому неправильно буде називати всіх українців, наприклад, гуцулами. Нічого проти останніх не маю, навпаки шаную, поважаю гуцулію нашу рідну. Так от, виявляється, нідерландці – великі шанувальники барбекю чи пікніків. І роблять, влаштовують вони це все не на дворі, а всередині за святковим різдвяним столом. Вони дуже люблять щось посмажити, і то так люблять, що їх хлібом не годуй, дай чимось пошкварчати на пательні. Жартую, пательня у них, тобто гріль-сковорідка, досить цікава забавка за столом, особливо святковим. У тарілках невеличких довкола наставлені всілякі варіанти того, що можна посмажити. Цибулька нарізана, овочі, перець болгарський, печериці, помідори чері ціленькі і, звісно, м'ясо різних видів. Отак набираєш, що тобі підморгує, і сам собі Клопотенко. Для тих, хто не в курсі, Євгеній Клопотенко – український шеф-кухар, ресторатор, громадський активіст, дослідник української кухні, телеведучий і багато ще в нього різних важливих речей, які він робить. Реформатор, в якому плані, пам'ятаєте, у нас рік тому були обговорення щодо змін у їдальні, харчуванні дітей, школярів, так оце він, він винуватець того всього. Ну, це жарти, але хочу сказати, що я дуже симпатизую Євгену Клопотенку, бо він, крім того, що готує класичні рецепти, також їх змінює. І змінює досить симпатично і смачно. Мені подобається, шаную, дуже шаную і поважаю Євгенія Клопотенка поруч з Лілією Цвіт. Також дуже люблю її канал з рецептами. Маленька реклама. Цікаво, а якими кулінарними каналами українськомовними, українськими користуєтеся ви? Поділіться в коментарях, будь ласка. А тепер кілька слів про шведську пошту.
Привіт, Світуль, це для тебе. Пошта Швеції на автозаправці. Ми підходимо. Ми приїхали забрати два е, генератори замовлені. І ось тут люди заправляються, купують їсти. Звичайна автозаправка. І тут приходить пошта. Можна надіслати листа, а також можна, а також можна е, отримати те, що ти замовив.
Якщо ви бажаєте відправити посилку, пакунок чи ту ж таки вітальну листівку, то поштових відділень тут не бачила. Функцію пошти виконують звичайні заправки.
А це, друзі, корм для птахів, для годівничок. Зерно, насіннячко різне, смакота, якою ласують е, наші пернаті друзі. Для пташок. Що сторона, то дивина. Добре зібратися разом усім близькими і рідними за святковим столом. Добре поспілкуватися в теплій, затишній атмосфері. Добре заколядувати за столом всім відомою колядкою чи давно забутою, відчувши дух єдності і подих предків, які стоять за кожним з нас. Ми маємо наші дивовижні колядки-щедрівки, якими чудується і тішиться весь світ. Згадаймо Щедрик. Тут його знають як Carol of the Bells. Маємо наші пісні дванадцять страв в переддень Різдва. Маємо ціле таїнство, як накрити на стіл на Різдво. Маємо завдання для малих дітей квоктати, мукати, кукурікати, мекати, бекати під столом, щоб водилася всяка всячина у хлівах. А в різних регіонах України свої родзинки святкувань. Яка ж багата Україна звичаями і традиціями. Шануймось, браття і сестри. Дякую всім, хто вислухав. Сподіваюся, ви почули чи побачили щось цікаве для себе у цьому випуску. Всім мирного Різдва, щастя, успіху, благословінь, перемоги Україні, добробуту і процвітання.